Подивіться, яку ми кухоньку з чоловіком колись зробили, їй вже років сім або вісім, для своїх внучат, для Діани і Даніеля. Ось вони грались з задоволенням. Подивіться, яка гарна, з картонних ящиків. Тут і кран дідусь зробив, крутяться ручечки для крана, і мисочку можна вставляли ми раніше, там, як умивальник був, а з кришки відра зробив дідусь ось отаку пральну машинку. Шкафчики всі відкриваються, на магнітиках все було, все по-людськи зроблено, шпалерами обклеїли. І полочки, всілякий посуд там складати можна, і кастрюльки, і чашечки, і кушинчик, і все там складали. Така гарна кухонька вийшла. Своїми руками дідусь з бабусею зробили для внучат. Внучечка виросла і внучок підріс, так що подарували сусідській дівчинці, подружки нашій Саші. Ось тут дуже багато посуду можна поскладати. Тут так із дисків старих наклеїли, зробили як піч варочна, внизу духовка, і ручечки крутяться там на духовці теж усе. Все як по-настоящому. Таку, бачите, там крючечки висіли, але пообламувалися. І як плиточка виложена, неначе з журнала старого, вирізане і з рецептами смачними. Така вийшла супер кухонька. Для внуків дуже цікаве. Кому сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім всього найкращого.